По багаточисельним заявкам сьогодні випуск про ляйфірми або Zeitarbeitsfirmen. Це агентства тимчасової зайнятості, які орендують працівників іншим компаніям. В українському контексті їх часто називають кадровими агентствами або просто посередниками. Як це працює, давайте розкажу спочатку буквар. Навіть якщо ви зіштовхувались, можливо, не повністю є розуміння, що це взагалі таке, тому розповідаю. Людина укладає трудовий договір із Leihfirma, а не з компанією, де фактично і працює. Leihfirma офіційно є роботодавцем, платить зарплату, податки, соціальні внески, але це не завжди. А компанія-замовник, наприклад, якийсь склад, якесь будівництво, якась фірма по вирощуванню полуниці або чого завгодно, або склад Amazon, або навіть автозавод. Просто орендують робочу силу на потрібний період. Коротше, вони себе позиціонують як типу кадрова агенція і сервіс пошуку роботи, а для роботодавців це типу надійний постачальник робочої сили. Але це все чухня, я вам скажу. Давайте розбиратися, що за цим явищем робити і чи варто взагалі зв'язуватись з подібними компаніями. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Будь ласка, вподобайку мені за те, що виконуєте, що ви мене просите, і я буду починати. Підписуйтесь, до речі, також на Телеграм. В Телеграмі є топ п'ять моментів, де вас можуть надурити ляйфірми. Там список є. А я вже починаю. Leihfirma – це, по суті, фірма-прокладка, де працівника відділяють таким чином від основного підприємства. Великі компанії використовують цю лазейку або законну можливість все ж таки для оптимізації ризиків у індустріях з великою текучістю кадрів та сезонністю. І, звісно, там, де не потрібні кваліфіковані кадри. Тобто я сьогодні в обід отримав консультацію від нашого бухгалтера на моїй роботі, і тепер можу вам розповісти і подивитися на це не з точки зору моралі, а з точки зору юридичної та фінансової оптимізації. Отже, ось неочевидні, але дуже важливі вигоди, які отримують великі компанії, типу Amazon, D H L, Zalando, D B Schenker, використовуючи Leihfirmen у логістиці і не тільки. Коли працівник формально не належить до основної компанії, а значить в ляйфірмі, то компанія не підлягає під внутрішні колективні договори, Tarifverträge, так називаємо, які регулюють зарплати, перерви, надгодини та доплати і таке інше. Також за допомогою ляйфірм в них немає обов'язку дотримуватись рівня заробітних плат та штатних працівників. У ляйфірмі може бути ставка на двадцять-тридцять відсотків нижча, і це дуже легко. Також немає обов'язку брати участь у профспілках і, відповідно, не потрібно вести перемовини із ними. Також немає юридичного ризику заплатити компенсацію при звільненні, наприклад. І це дуже реальна вигода, тому що великі фірми таким чином страхують себе від колективної відповідальності. Також це оптимізація податкових та соціальних внесків. Leihfirma не завжди зареєстрована в тій самій федеральній землі або навіть країні. Часто це буває навіть Польща, Чехія чи Румунія. Тобто тут зрозуміло, ви фактично будете працювати в Чехії, Румунії або Польщі.
Ось, або навіть в іншій федеральній землі. Наприклад, в Баварії є податок на е, розвиток, рівномірний е, розвиток земель, це півтора чи два відсотки. А, наприклад, е, у верхній частині, там де Берлін, немає цього податку. І відповідно, якщо зробити ляйфірму десь у Берліні зареєструвати, то в Мюнхені, у Баварії, можна буде платити <laughs> своїм працівникам на півтора чи два відсотки нижче. Це такий слабенький, але вже, ви розумієте, два відсотки вигоди та помножити на рівень там Amazon або D H L – це мільйони. Тому, як ви зрозуміли, через це соціальне відрахування і податки будуть нижчими, саме для цього це і робиться. Особливо, якщо схема з Ausländische Niederlassung, тобто іноземною філією. І ще одним громадним плюсом для гігантів, таких як Amazon, є те, що частина витрат на працівника не обліковується повноцінно в системі локальних податків. Тобто є уникнення ліміту штатних одиниць. У Німеччині великі компанії з певною кількістю працівників зобов'язані мати, наприклад, квоту на інвалідів п'ять відсотків персоналу, дотримуватись обов'язкової частки жінок на керівних посадах і подавати ще тисячу розширених звітностей у різні амти. Ось, тому це значно спрощує життя великим компаніям. Тому що Leiharbeiter не враховується в цих квотах, бо офіційно не є працівником компанії. Це спрощує корпоративну звітність і знижує бюрократичний взагалі тиск. Ну, ми про це вже поговорили. Частина витрат виводиться у змінні, а не в постійні витрати. Тобто працівник у ляйфірмі – це не постійна затратна одиниця, а послуга, яку можна записати в бухгалтерії як аутсорсинг або тимчасові операційні витрати, що набагато дешевше з точки зору податків. Це взагалі дозволяє легше маніпулювати показниками прибутковості єбіда та податкової бази. Також, звісно, скорочуються репутаційні ризики. Якщо трапляється травма, протест, медіа якийсь скандал, пов'язаний із умовами праці, компанія може і скаже офіційно, що це взагалі не наш працівник, це сторонній підрядник, до чого тут ми? Так працюють всі великі компанії, особливо у випадках, коли йдеться про порушення трудового законодавства. Тому Leihfirma виконує також для великих компаній функцію репутаційного щита, тому що перекладає відповідальність на себе. Тому Leihfirma – це не просто дешевий працівник, це юридичний буфер, податковий фільтр, бухгалтерський інструмент і захист від колективної відповідальності. І саме тому великі компанії, і саме тому великі компанії будуть працювати через ці схеми до тих пір, поки це дозволяє німецьке та європейське законодавство. Тут закрили. І це все, що я вам хотів розповісти про фірми, котрих вам не потрібно, чесно кажучи, боятися. Це, по суті, для вас ейч ар-відділ просто з юридично хитро якось оформлений. Ось так.
Але уявіть тепер, що є ті, кого варто боятися на цьому ринку. Ось той інший тип ляйфірм, про які треба знати, уникати і попереджати взагалі інших, що таке є взагалі на ринку. Давайте їх назвемо паразитними ляйфірмами. Це не стабільна кадрова структура, а тимчасово, часто сумнівна компанія, яка не має прив'язки до одного підприємства. І от в них вже типу декілька постачальників роботи. І от вони мають можливість тепер перекидати працівника з місця на місце. Звісно, вони ж беруть відкат або маржу е, без прозорості всякої. Часто вони порушують норми, але роблять це, ну, нібито як по закону. Тож, давайте з вами поговоримо, як їх розпізнати. Вони зазвичай ось такі багатостаночні, можна так сказати. Сьогодні ти працюєш на складі, завтра на м'ясокомбінаті, післязавтра у прибиранні. І все без пояснень. Це, звісно, хрестоматійний приклад, але якщо це фірма, у якої типу декілька різнопланових клієнтів, то, ну, типу роботодавців, то ви попали саме в таку фірму. Не обов'язково вас, звісно, будуть перекидати з фірми на фірми, але це явно, коли декілька ось таких постачальників, це явно поганий знак, вже треба насторожитися. Вони часто не мають реального офісу, або він десь там, типу, далеко десь є у Берліні, а робота у вас у Кьольні, наприклад. От, підписати договір вони там пропонують у кафе, це вас повинно одразу, фаєрвол у вас повинен спрацювати, все, нічого ви такого не робите. Або ще гірше, якщо вони навіть з вами, там нема фізичної особи, яка з вами зустрічається, є просто там вони на WhatsApp або Telegram. Це взагалі треш і розводняк. Тому що взагалі Telegram в Європі це для, вибачте, проституток, наркоманів і інших незаконних оборудок. Це ми його якось дивом прилічно сприймаємо. Ось так. Але насправді у Європі імідж Телеграму ось такий він низовий і дуже поганий. Тому, не зважаючи на це, будь ласка, підписуйтесь на мій Телеграм, там багато всього цікавого, але там ніколи нічого не продається. Ось так. Також у нормальної ляйфірми є реєстрація, веб-сайт, юридична адреса і ліцензія від Arbeitsagentur. Це от зараз дуже важливо. Також тривожним дзвіночком є, якщо вам не надають чіткої інформації про роботодавця. Тобто контракт нечіткий, без конкретної адреси чи підприємства, де ви працюєте. Або взагалі без <laughs> вам копії не дають і таке інше. Ви звертайте, будь ласка, на це все увагу. Якщо фірма не дає вам чіткий договір, вона не має наміру вас якось захищати юридично чи якось гарантувати взагалі хоч щось. Або якщо ви вже працюєте на ляйфірмі, гроші можуть приходити невчасно або менше, ніж обіцяли. Там з такими фразами, там були якісь відрахування, але ми тобі не можемо показати, які самі, завжди якась мутна інформація, ми тобі Гроші вже перерахували, але вони на польському рахунку, нашого бухгалтера сьогодні немає, завтра тобі все передадуть, все. Ну, коротше, ось всі ці розмови – це просто червоне світло, червоний сигнал, що треба закінчувати співпрацювати з подібними організаціями. Тому що це пряма ознака якихось тіньових схем або просто якогось шахрайства. І якщо вам просто не заплатять гроші, це найменше, де ви можете постраждати. Ось. Коротше, я вам ще, давайте, щоб пришвидшити, в мене їх багато, всі червоні прапори зараз розказую. Найпопулярніший червоний сигнал для вас повинен бути, коли вам кажуть щось типу, ти підпишеш уже все на місці, коли прийдеш працювати. Ви повинні мати контракт до початку роботи. І ви його берете, йдете додому, можете до юриста піти, що маловірогідно, що у вас є юрист, ось, або, ну, взагалі це маловірогідно. Даєте його дружині, читаєте самі. Або якщо не можете його прочитати, договір, ви просто берете, ось так, перефоткуєте його у джі пі ті-чат і питаєте джі пі ті-чат, що, чого в цьому договорі робочому не вистачає і на що ви повинні звернути увагу. Хоча б це зробити. Але якщо вам завчасно не дають договір вашої копії, взагалі забувайте про це, зекономте свій час, навіть нічого пояснень не питайте. Просто розвертайтесь і уходьте. Наступним є це про те, що ми тобі все вишлемо на WhatsApp. Ніяких офіційних пі ді еф не існує, ви повинні розуміти. Це все скам і якийсь чорний ринок, тому теж закривайте цю тему зразу. Платити за оформлення. Коли вам кажуть, що вам потрібно <laughs> платити за оформлення, ну так і є. Все, це скам. Справжні ляйфірми не беруть гроші з працівників взагалі. Також контролюйте відповідність законодавству. Тобто повинні бути страховки, соцвнески, описаний ваш повинен бути лікарняний, хто за нього платить, в якому обсязі і все таке інше. Якщо цього немає, значить це нелегальна якась штука і в кращому випадку сіра зона, але це чорна робота сто відсотків тоді. Ну і звісно, якщо починається відбуватися вообще якийсь треш з шантажом та погрозами, не будеш слухатись, депортуємо, залишишся без документів. Просто спокійно, там якось не конфліктно, ну, уходьте і все. На тому все це припиниться, не переживайте. Найкраще, що ви можете зробити, це з ними не зустрічатись. Ось і все. І, звісно, всього не проговориш, але давайте ми з вами е, нещодавно розмовляли про найулюбленіший е, прийом е, усіх шахраїв. Це будь-яке пришвидшення чи спешка Якщо ви відчуваєте, що вас підштовхують, що треба зробити бистріше, що та що ж тут нічого, все тут предельно ясно, все, також розвернулись і пішли. Це зекономить вам час, обіцяю вам. Далі повинен я розповісти, як вони взагалі юридично працюють. Вони оформлені формально, все в них правильно. Але працюють вони, звісно ж, на межі. Вони можуть мати німецьку реєстрацію, але реальні власники в інших країнах, там в Польщі, в Румунії, Чехії, де-інде. Вони підписують договір із підприємством і беруть, наприклад, з підприємства двадцять два євро на годину, а вам платять одинадцять. І все типу по-білому. Але навіть якщо вони так зробили, то різниця в тому, що вони не вкладаються в вас взагалі. Ви витратний матеріал. І що там з гарантії по лікарняним, соцстрахуванням і все таке інше. Гуглте адресу, назву, перевірити взагалі, до речі, ось цю ляйфірму можна ось тут за посиланням. Буде також у телеграм-каналі, як завжди. Ну і звісно, предупрежу одразу, ніколи не підписуйте нічого на місці без пояснень, без того, що ви вам надають можливість там забрати ваш примірник і повернутися. Якщо такого не відбувається, все. Це закриваєте цю тему і все. Тому що паразитні фірми, якщо ви нічого не підписали, це просто буде для вас неприємний досвід. Ось і все. Так, є така системна дірка, якою користуються і фірми, і держави, і тіньові посередники. Ось так. А все, чим я можу вам допомогти, це надати цю інформацію. Тому ваша зброя, якщо ви знаєте, що це таке, що, як працюють для фірми, то ви вже не в їхній владі. Ось так. Тому, будь ласка, вподобайку мені за мою роботу. І, звісно, можна сприймати працевлаштування через ляйфірму як точку входу з надією, що ви себе покажете і зможете перейти потім на прямий контракт. Але тверезо подумайте, навіщо вам показувати себе, якщо це нестабільна компанія, а місце, звідки люди по факту тікають після трьох місяців або півроку праці там, тому вони і звертаються до отаких ляйфірм, тому що вони не можуть в себе затримати працівника. Тобто це також дуже експлуатуючі з поганою атмосферою фірми також по-любому. Тому я би на це ну, не вівся на такий момент. Вони можуть вам розповідати про можливість такого, але ну, щось це маловірогідно. Чи є ляйфірми абсолютним злом? Ну, звісно, ні. Бо інакше би тоді як закривали низькокваліфіковані там сезонні вакансії, наприклад, на збирання полуниці, чи сортування посилок, чи ще багато чого буває. І дійсно є е, пристойні ляйфірми, котрі нормально працюють. Але проблема тут, звісно, в іншому. Коли на ринок виходить велика кількість людей, чесно кажучи, з мінімальними трудовими навичками, а іноді із недостатнім рівнем мови чи базових компетенцій, і мова йде про гроші і роботу, завжди знайдуться розумники, які на цьому захочуть заробити. Так, є великі компанії, для яких ляйфірма – це просто юридичний інструмент, але поза ними ринок, де порядні фірми співіснують із тими, хто шукає кого використати. Ось так. Ми зараз з вами у Німеччині. Держава дала нам всім українцям, котрі постраждали від війни, підтримку, курси мови і яку-не-яку стабільність. Ми вчора критикували дуже сильно бюрократію, але про вдячність теж не треба забувати. Тому що ми зараз не мусимо, як колись люди з українських сіл їхали без копійки грошей, без мови, аби хоч десь одразу поселили і одразу відправили на роботу. Ось, ось формат Leihfirми. Тож цінуйте те, що дає зараз Німеччина, і користуйтеся. Тому просто уникайте ці фірми. І ще один дуже важливий момент, котрий ви повинні для себе знати. Робота на ляйфірмі рахується тимчасовою. Навіть якщо вам пощастить із такою фірмою, така робота не буде підставою для отримання В Н Ж чи вісімнадцятого параграфа. Навіть якщо, о чудо, заробітна плата у вас буде достатньою, що, ну, взагалі фантастика з ляйфірмою я в плані. Тобто, ще раз, робота в ляйфірмі рахується тимчасовою та некваліфікованою. Тобто вона, якою б вона не була, вона, навіть якщо це в Німеччині все зареєстровано, вона не є підставою для отримання переходу на В Н Ж чи отримання якоїсь робочої візи. А в случаї, якщо вона, як я казав, польська чи румунська, то взагалі ще і ніяких внесків до німецької пенсійної системи не було, і взагалі ви, ну, рахуйте, ви не працювали в Німеччині, ось так. Тож, якщо це не гігант типу Amazon, вибач, Amazon сьогодні, як, але це як приклад тільки, де все прозоро і під контролем, краще, на мою думку, взагалі не ризикувати. І головне, не вбивайте, будь ласка, в гуглі робота в Німеччині без знання мови. І ці фірми просто не з'являться у вашому житті. Ось так. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, вподобайку, якщо вам було сьогодні корисно, і побачимося з вами незабаром.